Привіт усім! Це диво в тваринному світі, яке мені дуже подобається, називається окапі або жираф зебра фантастикус. Хоча окапі має смугасті плями, що нагадують зебру, він найбільш близький до жирафа. Окапі та жираф є єдиними живими представниками родини жирафових. Він має довгу шию і великі гнучкі вуха, язик, до речі, теж нагадує язик жирафа. Його шерсть від шоколадного до рудувато-коричневого дуже контрастує з білими горизонтальними смугами. Ідеальне поєднання елегантної шиї жирафа та модних ніг зебри. Але вгадайте що? Вони не живуть в тому ж середовищі проживання, що й їхні відомі родичі. Окапі віддає перевагу густим, віддаленим лісам Конго. Хтось тут зуби чухає, а в когось і амур. Тож, хоча він і має цікаву зовнішність, але помітити його нелегко. Все це через суперкамуфляж. Тому вони і є чемпіонами схованок, які просто зливаються з оточенням як агенти під прикриттям. Може, це зараз і не дуже помітно, але в лісах Конго так і є. Окапі переважно денні, але можуть бути активними протягом кількох годин у темряві. Вони, по суті, є одинаками, збираючись разом лише для розмноження. Ну, язик точно як у жирафа. Тож, це інтровертний, стильний і такий розумний, далекий родич жирафа. І тож наступного разу під час досліджування тропічних лісів Конго треба простежити за цією фантастичною, невловимою та трохи химерною істотою. І якщо він звикне до вас, то буде досить таки привітним. Ну що ж, дякую вам усім за увагу, гарного дня і побачимося в наступних відео. До зустрічі!